Я просто прийшла обрати собі нову подушку, а вони всі різного розміру, різного наповнення, різної висоти. І як мені обрати?
Так я зараз вам допоможу. В ідеалі подушку потрібно підбирати саме на тому матрасі, на якому ви плануєте спати. Але якщо у вас такої можливості немає або ви вже придбали матрас, тоді є такий простенький алгоритм. Якщо ви спите на боку, вам потрібно обирати подушку найвищу, бажано сферичної форми або багаторівневу. Якщо ви спите на спині або на животі, тут бажано вибирати подушку найменшої висоти. Якраз тут підійдуть подушки у вигляді хвилі, або ще їх називають контурними подушками. Якщо ви обираєте подушку на матрас, який у вас зам'який, то краще на ці матраси обирати подушку понижче. Якщо ви спите на матрасі жорсткому, то тут вибирати подушку повище. І ще один момент, ви звертайте увагу на свій зріст. Чим вищий зріст, тим вище подушка. А якщо потрібна допомога, пишіть нам.